І мої вітання. двадцяте число. Чого такий і записую так. Бо треба швидко це зробити, бо я, ну, возможен варіант, що такий вже більше й не буду. Е, багато їх зараз тікає, звалюють. Президент сказав, корупція, все рушиться, його ніхто не ставить. Він вообще, як так, дві неділі. Дмитрук свалив, тепер цей звалив. Я вчора назаписував такого відео, що, дякуючи Господу, я його нікуди хоч не відправив. Бо я можу. Не те, що я боюсь щось говорити, просто я зараз з тим не згоден трошки, трішки. І, ну, був би каламбур. Моє стремління стати краще, розумієте? Бо бажання моє змінити всю цю жизнь починає потрошку переобладати. Я не говорю, дай, збери в мене це, я вже все це у-у-у, по благодаті я вже це <laughs> використав. Зараз я прошу лише п'ятдесят один, п'ятдесят один процент. Ні, мені потрібно робити те і те. А сорок дев'ять хай мені лізе. Ну, щоб п'ятдесят один я переступаю, обрав все рівно Божі путі. Реально есть із-за чого бубніть. Я, ну, думаю, кожен з вас ще до цих факторів може дописати і додати своє. Якщо ми почнемо дописувати, один стартанув, язик від гієни огняної горить, і ми всі накидаємо таких дров і ситуацій, а от у нас ж те, а те, а те, а те, а те. І це все правда.
Але в чому за... в чому задум такого? Ну, в чому задум? З однієї сторони, ну як, по дзвонку ніхто нікуди нікого не випустить. Вони випускають, значить, були на те підстави випустити. Вони покажуть всі бумаги. Розмірковувати зараз, чи це особисто президент віддає, чи знає президент, чи не знає президент. Не треба зараз нам це ганять, потрібно зрозуміти одну річ. Пам'ятаєте? А, а хто там пам'ятає? Кому ти нужен, Льоша? Я колись, ну, колись, ладно, колись говорив, що є люди, ну, є е, вислів така цитата, яку відносять із таких, типу, мудрих речей до від сатани, від диявола. Що саме його такий продуманий, ну, крок — це зробити так, щоб люди вважали, що його немає, що він не існує. Я там говорив відео і зараз повторю. Якщо ви так вважаєте, ви його взагалі не знаєте. Диявола. Це син ранкової зорі. Він був створений совершенним. Ви розумієте, що це таке? Досконалий. Він по ієрархії був вище всіх. Він відповідав за прославлення Бога. Ви почитайте про нього, який він був, хто він був, що, як. Там, де янголи свої в присутність до Господа взагалі <laughs> приймань заходили, вони обличчя своє закривали крилами, вони не можуть. Це дуже важко бути біля Господа. Це окремо про це поспілкуємось. А потім я це накрутив, нічого собі, ну а що це не я, я що не можу? Та я сам і пішов крутити собі цю кухню. До чого це я говорю? Сатана лукавий, це егоїст. Це батько не лише брехні, це батько егоїст самолюбування, нарцистизму. І як ви собі вважаєте, що він говорить, мене не існує?
Він хоче, щоб всі знали, що він існує. Я існую, я є, і от я такий. А Бог ваш такий. І все, що він робить, весь його задум, він базується на основі, щоб людина вірила і знала в існування Бога і в існування Його диявола. І від того, що ми не маємо іноді пол, повноти, ми дивимося, як через тускле скло, потускнівши, як писав апостол Павло. І багато чого не розуміємо, і він цим користується, щоб ми розувірилися в Господі. Розувірились і сказали, та короче, який Бог, куди йти? За що, чого? Я що, а мені за що? А хорошо, чого тоді не мені, чого йому? Та забрав мене. Та багато ми можемо пред'явити Господу. Але це тільки лише з того, що ми не розуміємо, як буде далі. Е, метелик ніколи не скаже дякую плафону, об який він набив собі лоба. Так і буде все життя своє жити, літати і держати обідку і всю цю кухню. І не зрозуміє, що той, який винен в тому, що він набив лоба, запобіг, щоб метелик спалив свої крила. Тому ми можемо поговорити, ми можемо сказати, наскільки це боляче, настільки це боляче. Вони виїжджають, як, це корупція, все. Так, так, так. Я зараз <laughs> виздоравлю, і я в себе, ну, це, це, ви розумієте, ця гадость, вона повинна вилізти, це буде боляче, такий гнойник скритий. І воно все лізе. Так, воно живе, воно уїхало. Дмитрук, Хуїтрук, Хільпалітрук, Шмурдюк, Петрук, сином, з усією сім'єю. Виїхав, да. А тепер вони там будуть гамном. Да не бу... Хорошо, хай гамно. Вони випливли. Вони вскрились.
І багато чую, говорять, вони б допомогли виїхати, тому що бояться, щоб вони не розповіли про свої покровителі, про свою кришу. Неведение как с Богом, про Богі, так і в процесах, все, що пов'язане з кришею. Це уява. Ну, коли є такий страх у криші, покровителі, то вони його б не те, що допомогли б йому виїхати, вони б йому помогли от'їхати, отчалить від берега. Вони б його вбили, стерли б і все. Вони це роблять їй, хай їде, хай живе, хай ці всі бачать. Один, другий, третій поїхав, розчарувались і вже всі руки опускаються. Да як в цій країні щось можна побудувати? Чувак, важко. Всім, але можна. Прикинь. Можна. Але потрібно нам розуміти процеси. От больно, давай сядемо вместе побубним. Але ми повинні розуміти, що це все зроблено тільки для того, щоб ми сказали, в Україні нема майбутнього, ми нічим не відрізняємося від тих, ми ще хуже, кадирило, хол кацап, ой, фу, єврей заплакав, а в кінці, дорогий Господь, Боже святий, молю тебе, вибач мою, вибач все моє, що я піддався ропоту, що я піддався, що я наговарював, бубнів, тутунь, турунь, тутунь, тутунь. Пробач мені, будь ласка, відкривай мені і надалі ті процеси, і, будь ласка, благослови всіх нас, щоб нас не могли дурити. Ну, за захист, за все, за все. І, Господи, будь ласка, убери з нашого шляху всякого неугодного чоловіка. Вредного. І благослови нашу країну.
Амінь. Все буде добре. Ми багато не розуміємо, гинуть наші рідні. Це важко. Ти йдеш і думаєш, ах, як, а за що? І то, і то. Плачеш, до Бога кричиш. Як ти можеш? За що так? За те, за се. Потім ти десь відходиш і думаєш, ну я, а чого ж я плачеш? Ну, немножко поскорбів, не будьте як невіруючі. Ви ж розумієте, де ці люди? А не там, де їм краще. Ваше точно. А потім ти дивишся, ай, а що робив Ісус? Ну, якщо дивитись на через призму Святого Письма, коли його друг помер, коли Лазар помер, пам'ятаєте, що було? Він плакав. Бог плакав. Так само, як і ми, який знає, що там буде все. Людина прийшла, але він плакав. Йому було боляче. Бо він хотів і тут побути з цими людьми. Він якось планував, він думав, ми, ми ще якось. Але так сталося, він це розуміє, що всі уходять, значить на те Божа воля. Я змиряю себе. І він писав, коли плакав, «Моя душа скорбить смертельно». Я навіть виразити не міг так, як це сформу... ну, як він сформулював. От душа скорбить смертельно, мені нема спокою, мене це, ну мені, я не можу, як боляче. А до вечора, до ранку ще на тобі боляче, ще на тобі боляче, на тобі ще боляче. І нам боляче, але давайте не звертатись до один одного, мені боляче, чувак. І мені боляче. Хоч я помовчу, я побуду біля тебе. А то ви, наче, ну, багато хто не те, що там, а він сам прийде. Друзья Іова. Це тобі за то, це тобі за то, то за твої гріхи, а то твоїх батьків, а то твого цього, а то брата, а то то, а то ти, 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 ти. М, помниш? Ага. Покайся, прокляни свого Бога і здохни вже, не мішай нікому. Хе. До речі, мені це вже сказала. А недавно в мене взагалі вже все забрали. До свидання, я виходжу з лісу. У мене не було вже, в мене нема нічого.
Якщо ви думаєте, що не больно, то ти сидить, гуляє, щось робить. Больно! Больно за все, за те, і за те, і за те. То що робить? Давайте, ну, ляпнемося і, і ну, подбородочком. Шпак! Все. Маковки нема. А там буде сидіти, що дебіл потом. Нахера Ох, нам боляче. Давайте, коли боляче, подивимося, кого б ми могли втішити. Кому ще боляче, больніше. Пам'ятаєте, як молитву Матері Терези? Хорошо, що от ми можемо, українці, про неї проговорити. Бо кацапів православних, вони же всі сатаністи. Католики це вообще. Тільки вони он з папою, з цим, Кирил з папою друг другу за рожки отак от беруть і... Ой. Зайдеш до мене, я тобі такі чехли подарю. Білі. З наволочки. У них всі від лукавого всього, а ми от можемо поговорити з вами про її молитву. Коли вона говорила: Господі, коли я голодна, покажи мені того, кого я можу накормити. Коли мені боляче, покажи мені тому, кому больніше, кому я можу допомогти. І пішло, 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 пішло. Давайте пороптали, побубніли. А зараз спасибо Господі, що поки ми спали, ти оберігав наші сни. Вибач за все, чим ми огорчаємо твоє любляче серце, батька. І, будь ласка, доведи нас, доведи нас до того місця, до якого ми віримо, що ми дійдемо. І там буде все так, як ти сказав. І ми побачимось з усіма і прославимо Твоє ім'я. Амінь. Люблю вас. Моліться, пожалуйста. Дуже надо.
За воїнів, які зараз в полоні, за їх визволення, за їх здоров'я, за те, щоб Господь змягчав серця тих, хто їх і кожен, хто замишляє зло проти них, Господь обернув во благо. А всі ті віселиці, які вони собирають, клітки для судов, для того, для покарань, вони їх збирають для себе. Але ж треба Біблію читати, щоб вони це зрозуміли. Люблю вас. Ой, їдемо далі.